Структура медичного туризму та характеристика його компонентів. Медичний туризм – це вид туристичної діяльності, що передбачає виїзд за межі звичайного середовища як усередині країни, так і за кордон для використання науково обґрунтованих медичних лікувальних ресурсів та послуг, як інвазивних, так і неінвазивних. За структурою медичного туризму визначаються такі складові компоненти, як діагностика, лікування, реабілітація, профілактика. Пройшовши через дискусійні процеси співвідношення медичного туризму до оздоровчого, було прийнято ствердження, що медичний туризм – це різновид оздоровчого туризму, що об'єднується під єдиним терміном health tourism – оздоровчий туризм, подорож за здоров'ям у буквальному перекладі, поширеному в англомовній літературі, та лікувально-оздоровчий туризм, який вживається у вітчизняній літературі. У питанні визначенні медичний турист також існує полеміка. На сьогодні немає узгодженого визначеного поняття медичний турист, оскільки у різних країнах використовуються різні методи виділення бенефіціарів. В одних країнах враховується відвідання лікарень іноземними пацієнтами, в інших – в'їзд окремих пацієнтів до країни. В деяких країнах вказується національність, але не місце проживання пацієнтів, що може бути проблематичним, коли мігранти повертаються до своєї країни для лікування. Підсумовуючи всі визначальні категорії, сучасне поняття звучить так: медичний турист – той, хто вирішив перетнути міжнародні кордони, щоб отримати будь-яку форму лікування. З огляду того, що медичний туризм носить переважно лікувальний характер, медичні туристи зазвичай хворіють на хронічні чи гострі форми патології, вони мають право називатися пацієнтами. Слово «турист» вкладає в цю концепцію те, що люди часто залишаються в чужій країні до або після операції для подорожі та відпочинку. Лікування державною системою охорони здоров'я населення хронічних захворювань серцево-судинної системи, онкологічних захворювань, астматичних та респіраторних захворювань, діабету та інших захворювань різного генезису, а також ряд захворювань на фоні хронічного стресу лягає тягарем на національну економіку країн. Не маючи можливості вирішити медичну проблему у своїй країні, пацієнт обирає країну, лікаря та клініку, де йому можуть запропонувати своєчасне обстеження або найсучасніше лікування. Медичний туризм породив нову концепцію сучасної охорони здоров'я. У разі глобальної економічної конкуренції феномен медичного туризму змушує медицину розвиватися швидшими темпами. Темпи зростання сектора світового медичного туризму нині вважаються одним із найвищих порівняно з іншими туристичними сегментами. Виділяють чотири основних спонукальних мотивів розвитку міжнародного медичного туризму. Більш сучасні медичні технології за кордоном, нижча вартість лікування та діагностики в іншій країні, висококваліфікована медична допомога і сервіс, часовий фактор при довгому очікуванні медичного лікування в своїй країні. Внаслідок розвитку медичного туризму та різних напрямів медичних послуг можна визначити міжнародні потоки медичного туризму та внутрішні потоки медичного туризму. При аналізі міжнародного потоку стає за потребу визначення двох головних сучасних підпотоків, сформованих у медичному туризмі. Перше – це виїзд з відносно більш бідних країн з невисоким рівнем медичної допомоги в країни з високим рівнем розвитку медичної допомоги. Друге – це виїзд на лікування пацієнтів з багатих і економічно розвинених країн в треті країни, які максимально сконцентровані на формуванні цієї галузі туризму. Чинником збільшення міжнародного потоку для стрімкого розвитку індустрії медичного туризму в останні десять років стають такі міжнародні процеси, як відсутність у низці країн світу якісної медичної допомоги та відповідних технологій лікування та діагностики, поява нового сегменту споживачів медичних послуг, які воліють поєднувати якісне лікування за низькими цінами з можливістю отримання яскравих вражень від подорожей в інші країни. Зростання вартості лікування в країнах з розвинутою економікою або в країні постійного проживання. Неможливість оперативного отримання необхідної медичної допомоги, листи очікування в країнах Європейського Союзу та в країнах Близького Сходу. З метою активації медичного туризму деякі уряди країн розробляють систему охорони здоров'я, в структуру, які входять лікувально-профілактичні заклади, туристичні агентства та страхові компанії, орієнтовані на медичний туризм. Формуються та набирають обертів національні програми, спрямовані на популяризацію України в сфері медичного туризму, складанням її рекреаційно-туристичної характеристики, аналізу її природно-ресурсного потенціалу та підвищення привабливості усіх можливих туристичних напрямів.
Чинниками перспективності країн для медичного туризму виступають рівень розвитку медицини, медичних технологій, вартість діагностики та лікування, розвиток транспортного та готельного секторів, рівень мовної інтеграції в країні, законодавча база, імідж держави, локалізація країни на мапі світу. На збільшення потоку внутрішнього медичного туризму впливає з одного боку збільшення пенсійної міграції, що означає зростання попиту на медичні та оздоровчі послуги жителів означеного віку, коли вони бажають мати якісну медичну або лікувально-оздоровчу послугу, та переїжджають на невизначений термін для отримання її, а з другого боку зміна характеру попиту на лікувально-оздоровчі послуги з боку людей середнього віку, бо здоровий спосіб життя стає все більш популярний у цій віковій категорії, що у свою чергу значно поширює попит на внутрішній медичний туризм. Загальний ринок міжнародного медичного туризму для подальшого перспективного розвитку передбачає аналіз співвідношення пропозиції до попиту. Перелік пропозицій складають основні форми наповнення медичного сервісу, лікувальні, діагностичні, оздоровчі, профілактичні, реабілітаційні послуги та типи медичних установ – лікарні, клініки, готелі-курорти, курорти, термальні ванни, ретріти. Перелік попиту складають ключові мотиви для медичних туристів, а саме особиста мотивація, медичні рекомендації та діагнози, культурні та національні відмінності з метою доповнення емоційного стану під час медичного туризму, додаткові сегменти медичного та як супроводжувального оздоровчого туризму. До класичних напрямів попиту медичного туризму відноситься хірургія та хірургічна допомога, а саме загальна хірургія, ортопедична хірургія, нейрохірургія, кардіохірургія, косметична хірургія, трансплантація та інші види, гінекологія та лікування безпліддя, хіміотерапія та лікування онкологічних захворювань, стаціонарне лікування хронічних форм захворювання різного генезису, стоматологічні процедури, пластична хірургія, офтальмологія, медичні консультації. Досить значний попит має професійна медична реабілітація від латинського відновлення, комплекс медичних, лікувально-оздоровчих, фізіологічних заходів, спрямованих на максимально можливе відновлення або компенсацію порушених або повністю втрачених внаслідок хвороби чи травми нормальних фізіологічних функцій людського організму, його працездатності.
Значною сучасною проблемою у формуванні ринку медичного туризму у останні десятиріччя постає працююча у реаліях життя концепція втрати кваліфікованого медичного персоналу за межі свого життя та первинної роботи. Це означає, що високопрофесійні практикуючі лікарі обирають роботу в іншому регіоні своєї країни або навіть в інших країнах, перейшовши у приватний сектор медичного туризму з державного місцевого. Таким чином, ринок медичного туризму являє собою систему економічних відносин купівлі-продажу медичних і оздоровчих послуг та організації подорожі з метою їх отримання. Розвиток ринку медичного туризму відображає взаємодію різних суб'єктів, одні з яких виступають прямо чи опосередковано замовниками послуг на лікування чи реабілітацію, інші виробляють та пропонують на ринок відповідні послуги, а ще інші забезпечують своїми товарами та послугами можливість реалізації та споживання медичних послуг.